Я рекомендую вам піти і скачати всі три збірника матеріалів Радіо Свободи і подивитися, про що тоді писали і наскільки ці тексти залишаються актуальними для нас дотепер. Тому що, попри те, що дуже багато речей було сказано вголос, все одно ці голоси мало хто чув. Мало хто ніс далі. І насправді, що я можу сказати, порівнявши це з тим простором, в якому живемо ми зараз, насправді все-таки робота Радіо Свобода чи Голосу Америки була набагато відчутніша в ті часи, тому що потік інформації був зовсім іншим. І кожен фрагмент цієї інформації був, перше, набагато ціннішим, по-друге, він не, знаєте, він не падав у тазік величезного, величезного числа води, коли там крапочка жовто-блакитного кольору падала і абсолютно розчинялася, тому що ти не бачиш там через те, що води дуже багато. Він був концентрованим, цей цей матеріал. І цей матеріал залишався надовго і пояснював багато. І люди тоді ставилися до інформації інакше. Зараз, насправді, цю боротьбу дуже важко вигравати, тому що пресинг на емоції, на наші реакції, на нашу деморалізацію зовсім по-іншому працює. Ми знаходимося зараз в інформаційному просторі, який грає з нами уже за зовсім іншими правилами. Втім, дуже цікаво подивитися на ті теми, які піднімали, про що говорили, як розповідали історії. Історії завжди будуть залишатися цінними. Скільки б ми не жили у світі оцього фаст інф-, швидкої інформації, ми все одно будемо насолоджуватися класними історіями. І от одна така класна історія викладена в сюжеті, що називається «Артур Кеслер і українська дівчина». В книзі «Невидимі письмена», яка щойно побачила світ, Артур Кеслер розповідає про своє знайомство на станції Тбілісі з українською дівчиною. Це було восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Я зараз перевірю, чи все нормально з чатом, щоб так, я просто за ним не слідкую. Це було восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Письменник був зовсім молодим, йому було двадцять сім. Він тоді був членом Компартії. І головне, він був затятим комуністом. І агітпроп Комінтерну доручив йому написати для закордону книгу «П'ятирічний план». За путівкою Комінтерну Кеслер побував у Харкові, Москві, Ярославлі, Ташкенті, Тбілісі і багатьох інших містах. Він жив у гостиницях інтуристу, одержував харчі з інснабу, їздив в міжнародних вагонах, бачив тільки те, що потрібно було агітпропові Комінтерну.
Та ось на станції Тбілісі, чекаючи запізненого поїзду, Кеслер розговорився з дівчиною, яка їхала до Ленінграду. І тут йому вперше розкрилися очі на те, що відбувалося навколо. Дівчина розповіла письменникові, що вона народилася і виросла в селі під Харковом. «Чому ж ви виїхали з села?» – запитав Артур Кеслер. «Адже там у вас тепер колгосп?» «Колгосп?» – вигукнула дівчина з обуренням. «Якби ми не виїхали, ми б там всі перемерли у колгоспі. Ви чужинці, що ви знаєте?» Так сказала українська дівчина Артурові Кеслерові в випадковій розмові на станції, чекаючи поїзда. «Невидимі письмена» – це другий том його автобіографії. У тому томі, в розділі під заголовком «Утопія», Кеслер розповідає про своє перебування в ес ер ес ер. Хоч він особисто знав Буга, Бухарина, а також багатьох письменників, що, може, і сьогодні живуть в Москві, найсильніше враження на нього справила, либонь, зустріч з невідомою українською дівчиною на станції в Тбілісі. В його пам'яті назавжди залишилися слова «Ви чужинці. Що ви знаєте?». У Кеслера тоді відкрилися очі, він почав бачити те, що партійні газети не писали. В книзі «Невидимі письмена» Кеслер пише: «Кожного ранку я довідувався з харківської газети про пляни, що були виконані і перевиконані, про змагання заводських ударних бригад, про нагороджування орденами. Світлини в газеті показували або молодь завжди усміхнену, або якого-небудь мальовничого діда в Узбекистані, який з усмішкою навчався грамоті. Не було в газетах ні слова про голод в колгоспах, про епідемію тифу, про те, як вимирали цілі села. Здавалося, що газета розповідала про якусь іншу країну, яка не мала нічого спільного з довколишнім життям. Це саме стосувалося і радіо. В результаті люди в Москві зовсім не знають, що відбувається в Харкові, а ще менше знають про те, що робиться в Ташкенті, в Архангельську, Владивостокі. Так пише Артур Кеслер у своєму новому творі. Після зустрічі з українською дівчиною в Тбілісі він подивився іншими очима на сцени голоду в Харкові, на всю довколишню здійсність в ес ер ес ер. Так, з комуніста він перетворився на переконаного демократа і, повернувшись на Захід, написав кілька викривальних книг про життя під диктатурою. І а, насправді, ну, от це, наприклад, один із текстів. Я вам шматок читаю, ви можете зайти і подивитися самі, а, познайомитися з тим, що вам цікаво почитати. І, ну, зокрема, наприклад, перший текст а, в третій книжці, він а, називається «За яку свободу стоїть Радіо Свобода», і там перераховує, оці, там перераховується, зараз я сяду зручніше, а, елементи свободи, за які ми дотепер стоїмо, і які настільки муляють Дональду Трампу дотепер, що він вирішує переформатувати взагалі те, як функціонує цивілізований світ. Ну, зокрема, перша репліка, фактично, яка стоїть у цьому тексті, ви можете, я навіть не буду закривати, можете на неї подивитися. Про свободу говорить багато людей, а найбільше комуністична пропаганда в Україні. Тому ми хочемо виразніше окреслити, яку свободу відстоює Радіо Свобода.
Радіо Свобода стоїть за свободу людини від страху і терору, за право людини обороняти свою гідність, за недоторканність її особи, за право жити там, де вона бажає, і працювати, де їй корисніше. Стоїть право кожного мати свою власність і вільно нею розпоряджатися, за право самому турбуватися добром і вихованням своїх дітей, без втручання держави і без тиску з боку політичних партій. А тепер згадаємо, наскільки партія брала участь у тому, щоб промивати мізки дітям з самого маличку, з цими всіма октябрятами, піонерами і всякою такою муттю. Радіо Свобода стоїть за рівні права всіх народів, без поневолювачів і поневолених, без поділу на старших і молодших. Обороняє право, Радіо Свобода обороняє право українського народу самому вирішувати свою долю, без втручання сторонніх сил, самому вільно організовувати своє національне життя. Радіо Свобода стоїть за приязні взаємини України з її сусідами, за справедливий мир у світі, за належне місце українському народові в сім'ї вільних народів світу. Ця стаття була багато разів повторювана в українській програмі впродовж останніх років. Ну і насправді це вже видання «Говорить Радіо Свобода», це шістдесятий якийсь рік. Тому цей текст дуже багато разів повторювався для того, щоб закріпити в голові слухача ті стандарти, які декларує Радіо Свобода. Тим не менше, можу сказати, що насправді Радіо Свобода досить активно розкривав найболючіші сторінки реальності українців, розповідаючи про наступ на культуру, на ем, науку, на літературу, на ідентичність і про те, які злочини Росія скоювала в бік України. І ну, от, якщо говорити про розгром українського відродження, матеріал, який ви зараз бачите на екрані, то там прямо от є перелік. Не можна перелічити всіх тих втрат, які поніс під цей час український народ, перелічимо тільки деякі з них. І це лише деякі з них. І от я вам просто зацитую. Знищено незалежність і навіть свободу Всеукраїнської академії науки, перетворено її на філіал Всесоюзної академії. Ліквідовано основоположника і творця новітньої української історичної школи академіка Грушевського, всіх його учнів і всі наукові заклади, де вони працювали. Знищено історичну школу молодого академіка Михайла Яворського разом з усіма його учнями і заснований ним Інститут історії. Знищено філософську школу академіка Володимира Юринця, всіх його учнів, а також Інститут філософії. І от ви розумієте, це просто одне речення, і, ну і кожне речення страшне. Знищено науково-дослідний інститут імені академіка Дмитра Багалія з усіма його співробітниками. А його директора Сергія Пилипенка і більшість співробітників розстріляно або заслано.
Відкинено і заборонено затверджений Всеукраїнською науковою конференцією тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року український правопис і замінено його наближеним до російської мови правописом. Ліквідовано Всеукраїнську сільськогосподарську академію, Український науково-дослідницький інститут сходознавства, Інститут радянського будівництва і права. Розгромлено всі літературно-мистецькі об'єднання та організації, заарештовано при цьому, за неповними даними, дев'яносто сім письменників та митців, знищено театр Березілі, його керівника Леся Курбаса та ряд визначних акторів ув'язнено, розстріляно. Розгромлено видавництво і редакцію Української радянської енциклопедії, причому до цього часу сорокап'ятимільйонному українському народові не дозволяється видати свою власну енциклопедію. Замордовано дуже надійних письменників, що вже тоді чималою мірою спричинялися до збагачення української літератури. Серед них Григорія Косинку, Йосипа Буревія, Олексу Лиська і Дмитра Фальківського, і так далі, і так далі. Але український народ живе і бореться. Ну і, власне, мені здається, що попри те, що ми зараз відкритіше і активніше говоримо про наші втрати, які ми проходили, все одно, ну, оцей текст, наприклад, на мене навалився черговою глибою. Ти знаєш, що це все відбулося, але коли ти бачиш одне, інше, третє, і все це ми втратили, і це стирання нашої ідентичності, це стирання нашого права на інше майбутнє з гідністю, з усвідомленням себе українцями, коли ти це бачиш, ну і ти розумієш, що це аудиторія Радіо Свобода це чула, ти розумієш, якою ціннісною була ця інформація і наскільки вона була руйнівною для тих, хто хотів заглушити ці голоси. Тим не менш, я вам зацитую ще декілька таких матеріалів. Ну, наприклад, <laughs> дуже багато присвячено було українській історії, українській книжці. В українській, в Київській літературній газеті за тринадцяте жовтня з'явилася досить цікава стаття. Член правління спілки письменників України Василь Козаченко скаржиться на цілу низку неподобств, що були викриті в книжковій торгівлі України. Виявлення, що в магазинах Укркнигторгу в більшості областей України дуже важко, а то й неможливо дістати твори українських письменників чи поетів. Наприклад, войовничий Чернігівський книготорг взагалі не пропускає на території своєї області нових книг українських поетів. Навіть у столиці нашої батьківщини, Києві, важко знайти українську книжку. У книгарі Укркниготоргу в центрі Києва Пасажі треба довго шукати на полицях і під полицями, щоб знайти, скажімо, книжку Остапа Вишні «Вибране». А в магазині на Хрещатику число дванадцяти книг українських авторів лежить десь в кутку, далеко від ока покупця, під купою інших, очевидно, не українських книжок. І а, серед іншого, у, серед тих матеріалів, які є в збірниках «Говорить Радіо Визволення» або «Говорить Радіо Свобода», є, наприклад, інтерв'ю з Іваном Багряним про українську літературу, і я от просто процитую вам два запитання і дві відповіді.
Іване Павловичу, а чим можете пояснити, що у великому українському місті, такому як Львів, не можна купити української літератури? Та дуже просто, бо ті, хто керують літературним процесом в Україні, хотіли б, щоб та література не доходила до мас. Тому книжки видаються обмеженими тиражами. Для сорокап'ятимільйонного народу видають книжки тиражом три тисячі, говорить Багряний. І далі говорить, що вони в діаспорі видають набагато більшими накладами книжки. Наступне запитання. Які ж, на вашу думку, цілі має партія і її Центральний комітет у відношенні до літератури, зокрема української? Та ж ясно, партія хоче зробити з української літератури знаряддя поневолення українського народу. Партія хоче з письменників зробити отих лакувальників, які за методою так званого соціалістичного реалізму мали б замилювати очі і кричати скрізь, що жить стало лучше, жить стало веселее. Цебто показувати чорне білим, дурити тих людей голодних і обдертих і потомлених, видаючи фальш за дійсність. У цьому полягає політика партії в літературі. І мені здається, що політика Трампа в медіа полягає якраз у тому, що описує стосовно літератури Іван Багряний. Жить стало лучше, жить стало веселее і взагалі медіа як знаряддя поневолення. Ну, точніше так, як знаряддя отуплення до такої степені, до такої ступені, що толерувати будуть найбільш людожерські практики. Як то практику шантажу українців, мовляв, вас вбивають, тому віддавайте свої землі і, можливо, я вмовлю Путіна вас більше не вбивати. Я можу з ним домовитися, говорить Трамп, але ви повинні перед цим віддати мені свої ресурси. Брат, батьки-засновники Америки просто крутяться в могилах з величезною швидкістю. Власне, що зараз відбувається? Коли звужують сектор медіа, коли відмовляються від того, щоб широкий ринок працював, це все приводить до тиранії, яка нам скоро буде ще більш очевидна, хоча вже є очевидною. Так, ну і ще далі буду цитувати. Ви продовжуєте зі мною бути, а я, ну, насправді мені було дуже цікаво гортати ці тексти, і мені хотілося цитувати чи не кожен, але я так швиденько пробіжуся, я гадаю, що ви можете зайти і самі почитати. Ну, наприклад, тут є текст про Рєпіна і сталінську добу, і про те, що Сталін дуже активно, ну, за сталінські часи почали знову діставати Рєпіна, дуже активно відзначати його там ювілеї і так далі. І як виглядає цей матеріал? Відповідь на питання. Виникає природне питання, що спільного між Рєпіним і сталінською добою? Відповідь на це питання значно полегшує одна обставина. Обидва, і Рєпін, і Сталін, висловили свої погляди на одне знаменне явище в, Укра... в російській історії, на образ царя Івана Грозного.
В шедеврі Рєпіна «Іван Грозний убиває сина» увесь Рєпін. В кінофільмі «Іван Грозний», зробленому за вказівками Сталіна, увесь Сталін і сталінська доба. У Рєпіна Грозний – садист і дегенерат. По його хижих, висохлих від злоби пальців чорними гадючками збігає кров забитого ним сина. У Сталіна в кінокартині «Іван Грозний», а також у написаному на замовлення романі Количева «Іван Грозний» царя кота показано як великого реформатора і ощасливлювача Росії. І матеріал побудований на тому, що митця, який виражає кардинально протилежні до режиму позиції, беруть як прапор і несуть. Для чого це відбувається? Для того, щоб, а, творячи абсолютистичну імперію, Сталін і сталіністи шукали в історії Росії чогось подібного своєю жорстокістю, дикунством, підступністю і безчесністю. Кращого прикладу вони не могли знайти, як в образі Івана Грозного. Але ніхто до Сталіна не осмілювався і не мав наміру оспівувати царя-терориста, навіть у найтемнішу добу романовського самодержавія. Тільки Сталін і сталіністи почали ставити на п'єдестали історичних убивць. І ми бачимо, як Путін продовжує цю традицію. Водночас, змушуючи митців оспівувати убивців, Сталін, а тепер його послідовники, тим самим задушили в С С С Р всяке мистецтво. За двадцять п'ять років сталінської доби не формувався в С С С Р ні один письменник чи маляр. Навпаки, всі найліпші молоді таланти, всі занепали, опустились, перестали творити. Щоб зняти з себе за відповідальність за розгром у Совєтському Союзі мистецтва, Сталін і його соратники ставали і стають у пози меценатів, ідуть на розтрату державних коштів, призначаючи багатющі сталінські премії, яких одначе нікому не давали, бо ніхто нічого не творить. Вони ж влаштовують пишні ювілеї великим митцям минулого. Ще недавно відставляли, відзначали п'ятсотріччя Леонардо да Вінчі. Вони відзначали п'ятсотріччя Леонардо да Вінчі. Ти коли це читаєш, ти такий, ага, ну понятно. І от тепер фальшиво святкують ювілей великого маляра-гуманіста Репіна, який так геніально таврував убивців і катів. Великий Репін, якого вигодувала і виховала українська земля, щиро любив український народ і присвятив йому свої найкращі твори. Він оспівав визвольну боротьбу українського народу, він не раз висловлював свої співчуття тій боротьбі. І так само він являє протилежність до Сталіна і його соратників, які жорстоко поневолюють український народ. І Сталін використовує цю фігуру як великий гуманіст, як поціновувач, поціновувач, але торкаючись цього мистецтва, заляпує його кров'ю.